В день блакитного Меркурія, планети спілкування, Бог злодійства і торгівлі по сумісництву, мої найкращі вітання. Сьогодні у нас надзвичайно гарна, сприятлива доба, доба лотоса. Це доба, коли дуже добре робити подарунки, доба гармонійна, і ми повинні бути дуже толерантними, гарно відноситись не лише до своїх домашніх, не ображати їх, а також колег і навіть до тваринок. Навіть сьогодні не можна вбивати, кажуть, комах. Ось така гармонійна, неймовірно доба. Місяць продовжує свій рух по знаку Терезів. Надзвичайно гарний знак. Це знак, коли ми стаємо справжні дипломати. Ми не повинні нікого ображати, ще й такий гарний, гармонійний день. Так що сьогодні мінімум водички, тому що дуже страждають наші нирки, наша підшлункова залоза. Особливо обережними повинні бути діабетики. Це повітряний знак, так що наш організм сьогодні потребує чогось смачненького, жирненького. Не забудемо про жирні сорти рибки, про сальце, м'ясце і так далі. Сьогодні добре полікувати протилежний знак Терезів. Це овен, який відповідає за нашу голову і всі ті органи, які на ній знаходяться. Так що показане сьогодні і хірургічне втручання, і лікування. Наша голівка, всі наші органи на ній будуть нам дуже і дуже вдячні. Робимо масочки і для нашого волосся, не забуваємо про нього. Ми згадуємо про те, що вперше в світі в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році відбулася стиковка двох космічних апаратів «Космос сто вісімдесят шість» і «Космос сто вісімдесят вісім». Дуже вона була вдалою, ця стиковка, і надихнула наших конструкторів на нові подвиги. Сьогодні наш захисник аквамарин. Особливо його полюбляють е, моряки. Він змінює свій вигляд при зміні погоди. Місяць в апогеї, а це значить, що він в найбільш віддаленій точці земної орбіти. Відстань чотириста шість тисяч кілометрів. Якраз такі періоди і бувають кільцеподібні сонячні затемнення. Ось таке нещодавно відбулось другого жовтня на півдні Південної Америки. А в нас в Вінниці ми його побачимо через шістнадцять років, якщо, звичайно, дозволить погода.
Ну, а щоденно можна побачити у нас в зоряній залі планетарію. Втрачені кошти можна повернути, здоров'я, що похитнулось, також можна поправити, але втрачений час ніколи не повертається. Так що бережемо кожну хвилиночку, поспішаймо творити добро. І нехай в цьому нам посприяє розташування небесних світил.